Бої за Часів Яр, як зараз виглядає місто, нові правила виїзду за кордон військовозобов'язаних, які документи стали необхідними, і космотабір у середмісті столиці. Про усе докладніше вже за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Іван Костроба. З вас лайк, підписка, з нас актуальна інформація. Наші вдома. 95 українських військовослужбовців повернулися на батьківщину. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у соцмережі і оприлюднив перші світлини воїнів після полону. Серед них бійці ЗСУ, нацгвардійці і прикордонники. Цього разу обмінювати допомагали дипломати з Об'єднаних Арабських Еміратів. Президент подякував усій команді за вкрай важливу роботу. Водогін Сіверський Донець Донбас, в якому тепер геть немає води, це лінія бойового зіткнення в районі Часового Яру. У тій частині міста, що на східному березі, після тисяч ворожих артилерійських снарядів і авіабомб немає життя, лишень в підвалах поміж руїн причаїлися окупанти. А от на західному березі ще залишаються цивільні. І саме сюди росіяни спрямовували свої щоденні удари. Ворожа піхота при цьому намагається перейти на західний берег, але всіх їх влучним вогнем знищують воїни 24-ї королівської бригади, що тримають тут лінію оборони. З охопленого вогнем міста репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Так було обично зранку ввечері, а це просто вже цілими днями, майже сутками гатять.
Можливо, десь вже до 10 кабів прилетіло. Мінометка прилітала і, скоріше всього, що гради ще прилітали.
Тут зараз просто не буває тихих годин.
Якщо брати десь останній тиждень, то вони так вже прям конкретно взялися за розбирання його Часового Яру. По самій лінії зіткнення то ясно, типу, що ведеться вогонь. А от саме місто вони криють і тупо хаотично.
Це почалося не вчора і навіть не місяць тому, але саме тепер стара частина Часового Яру перетворилась на цілодобову мішень для рашистської артилерії з авіацією.
Вони от просто зараз накривають це все, тобто вибивають, спалюють все, що можливо. Де наші можуть закріпитися, вони його вибивають, розбивають.
Максим щодоби по багато разів перелітає своїм безпілотником канал Сіверський Донець-Донбас.
Вчора кабів майже не
Командир взводу розвідувальних дронів 24-ї механізованої бригади твердить, найновіший місцевий житловий мікрорайон стараннями рашистів за лічені тижні перетворився на декорації до фільму жахів.
От цього будинку немає взагалі. І з цієї сторони от знову були прильоти. Ну, тобто, видно, що це все бомбилося з сторони.
За плечима воїнів королівської бригади протистояння з московитами на всіх без винятку найгарячіших ділянках фронту. Військові кажуть, до дрібниць вивчили і тактику, і стратегію рашистів. У Часовому Ярі, твердить командир мінометної батареї 24-ки, окупанти ведуть саме притаманну орді війну.
Проторена дорожка, зрівняти все вщент і потім зайти просто ніде вже не закріплятися ні їм, ні нам. І вони вже просто сходять на згорівшу землю.
Саме так було у мікрорайоні на східному березі каналу.
Не було просто ніякої логіки там стояти.
Не можна було хлопцям ні провізію, ні забезпечення ніяке доставити, ні забрати навіть трьохсотих, так.
Не говорячи вже про евакуацію якусь, да?
Це просто були, ну, великі втрати навіть, коли туди і обратно.
Просто туди добратися. Туди добратися це просто до людей, ну, було щось дивовижне.
Да.
Вони точно знають, про що говорять. Батальйонні розвідники Тулупи з Юргеном до останнього пішки ходили на східний берег. Нині, кажуть воїни 24-ки, у Часовому Ярі майже по всій протяжності каналу він і є лінією бойового зіткнення.
Лінія фронту? Ну, як всі знають, що зараз лінія фронту у нас проходить по каналу.
Розвідники 24-ї механізованої запевняють, масованих штурмів каналу рашисти наразі не проводять. Важкої ворожої техніки у зоні видимості на передньому краї не спостерігають.
Зараз застиг конкретно рух. Вони зупинилися, далі вони нічого не можуть зробити, взагалі нічого не можуть зробити. Тобто вони розвідку роблять, а що далі робити, я так розумію, вони самі не знають.
Зараз вони не тиснуть так штурмами і технікою, тому що, ну, є канал. Тому його зараз і перетнути його не так просто.
Водночас від спроб просунутися на західний берег московити не відмовляються.
Піхота противників суне, підходить. По два, по три, по одному.
Та всіх, кого рашистські командири відряджали у похід за канал, воїни 24-ї Королівської зупинили назавжди, ще дорогою до мети.
Так, щоб вони просто вже переходили канал, ні. Туди їх не пускають. Але людей вони не рахують. Намагаються малими групами з посадки двигатися в сторону посадки, в сторону каналу.
Водночас навколишній ландшафт у старій частині міста рашистські снаряди і міни з бомбами змінюють мало не щохвилини.
От цю хатку і сложилося.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Ну, власне, таке відбувається в режимі 24/7 у Часовому Ярі. От поки ми сиділи в підвалі, перечікували, ви чули, що один зі снарядів, що одна з мін прилетіла просто в багатоповерхівку. І бачите, три горішні поверхи зараз палають. Поміж того жахіття під постійним ворожим вогнем у місті досі залишаються цивільні. Більшість людей старшого віку, що категорично відмовляються евакуйовуватись. Натомість місць, де можна вижити у Часовому Ярі, менше з кожною хвилиною.
Тут вони періодично це от б'ють, все чиєсь добро згорає, вигорає, догорає.
Із західної частини Часового Яру, що на Донеччині, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
І понад 110 боєзіткнень сталося на фронті за минулу добу. Ворог гатив по нашим позиціям 4300 разів. Про це в ефірі об'єднаного телемарафону повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Дмитро Гуцуляк. На Харківському напрямку наші відбили 7 російських атак у районах Глибокого і Вовчанська. На Лиманському відтинку окупанти йшов на штурми 9 разів. На Покровському напрямку відбито 24 атаки. Найбільша концентрація ворожих штурмів була поблизу Новоолександрівки. На Гуляйпільському і Оріховському відтинках противник і надалі намагається вибити українські підрозділи з позицій. 4 атаки росіян в районах Марфополя, Малої Токмачки і Новоандріївки успіху не мали.
Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 6 ракет, а також 71 авіаудар, скинувши 119 керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни здійснили понад 4300 обстрілів, з них 121 із реактивних систем залпового вогню.
На Харківщині через ворожі обстріли вигоріли гектари землі. Удар дроном пошкодив будинок у Чугуївському районі. По Вовчанській громаді росіяни вдарили кабом, там зайнялися кілька будинків. У Ізюмському районі авіабомби влучили у приміщення кав'ярні, автомийки, також пошкодили приватні обійстя. Один загиблий і 7 поранених є на Донеччині. 4 людей поранили росіяни у Покровську. Ворог ударив по місту 3 керованими авіабомбами. Там пошкоджено 25 будинків і газопровід. Також під прицілом були Українськ, Північне, Іллінка. Цілили окупанти у цивільну інфраструктуру. Зранку росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона. Там поранено 47-річну жінку. За добу в регіоні травм через обстріли ворога зазнали 7 людей. Росіяни поруйнували 7 багатоповерхівок, майже 2 десятки приватних будинків, дитячий садочок, крамниці, вежу стільникового зв'язку і склади. 136 ударів за добу росіяни завдали по Сумщині. Внаслідок атак пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, приватні житлові будинки і ферму. Відсьогодні без спеціального QR-коду військовозобов'язаним неможливо виїхати за кордони. З 0 годин почали діяти нові правила перетину рубежу для чоловіків. Навіть ті, хто має підстави виїздити, тепер зобов'язані показати прикордонникам оновлені військово-облікові документи. Віднині їх можна надавати не лише в паперовому, а й в електронному форматі. Але обов'язково має бути згенерований QR-код. На цьому наголосив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі марафону «Єдині новини». За наявності оновлених військово-облікових документів дозволений виїзд за кордон батькам, які мають 3 і більше неповнолітніх дітей, військовозобов'язаним, що мають відсрочку від мобілізації, чоловікам, які самі виховують дітей або доглядають за близькими родичами, що мають інвалідність. А в разі відсутності військових документів на кордоні можуть і затримати, а також будуть передавати поліції тих, хто перебуває в розшуку ТЦК.
Виїзд за кордон чоловікам від 18 до 60 років обмежений від початку повномасштабного вторгнення з дня оголошення воєнного стану. Дотепер у переліку дозвільних паперів для виїзду військових документів не було. Від початку новацій, тобто за цю ніч, відмову у перетині межі вже дістали 40 чоловіків.
Військово-обліковий документ в електронній формі – це застосунок Резерв Плюс з генерованим QR-кодом, або документ, який видавався в ЦНАПі, але також, знову ж таки, з генерованим QR-кодом. Коли є генерація QR-коду, тоді військово-обліковий документ прирівнюється до електронного формату. Просто застосунок Резерв Плюс з відображенням якоїсь інформації – це не є військово-обліковим документом в електронній формі.
10-та річниця авіакатастрофи над Донеччиною. У 2014 році жертвами російської ракети, випущеної з підконтрольної бойовикам території, стали 298 пасажирів Боїнгу малазійських авіаліній. Дві третини з них були громадянами Нідерландів. І в ці хвилини на меморіалі неподалік Амстердамського аеропорту Схіпхол починається церемонія пам'яті. На неї прибув і новий генеральний секретар НАТО, колишній прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Для його наступника на посаді, голови нідерландського уряду Дірка Схофа, це одна з перших появ перед публікою. Він багато років контролював розслідування катастрофи, і журналісти очікують нових подробиць справи на прес-конференції після церемонії. Сьогодні тут присутні тисяча родичів пасажирів Боїнгу. Суд у Гаазі довів, що літак знищили російською ракетою з установки «Бук», яка належала Збройним силам РФ. Зрадників України позбавлять державних нагород. Це стосується тих, хто отримував, зокрема, звання Героя України, ордени за заслуги чи інші нагороди. Але потім замість України для себе обрав ворога і підтримує Росію. Або ж взагалі перебуває на її території. Про це напередодні у зверненні до українського народу наголосив Володимир Зеленський. Людей, які пішли на службу окупанту, чимало. Нагадаю, лише кількох. Російським агентом був екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв. Зараз він під слідством. Вже покійний герой України і тричі нардеп від партії регіонів Борис Дейч. 2014 року під час незаконного референдуму в Криму він закликав до об'єднання з Росією. Орденами за заслуги нагороджені втікачі Віктор Янукович і Микола Азаров, а також колаборант і колишній депутат Олег Царьов. Спортсмени Сергій Бубка і Яна Клочкова зі званням Герой України теж можуть утратити ці нагороди.
Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект вже найближчим часом.
Пишіть, кого знали, а чиї прізвища виявилися для вас сюрпризом. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо.
Поліція знайшла викрадену з Кременчуцького перинатального центру новонароджену дівчинку. Викрадачем немовляти виявився 25-річний чоловік, який називає себе трансгендерною людиною. 3 дні тому в жіночому одязі він зайшов до пологового, пробрався в палату, поки молоді мами були на обіді, і виніс дівчинку у великій торбі. І це зафіксували камери спостереження. Свій вчинок пояснив тим, що дуже хотів дитинку, але ніколи не зміг би її народити. Маля повернули мамі, натомість викрадачеві загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці також розслідують недбалість службових осіб перинатального центру. Космотабір у середмісті столиці. В Києві діє інклюзивний дитячий табір, який відвідують діти з інвалідністю. Табір безкоштовний, організовує його громадська організація «Бачити серцем». Роблять це вже восьмий рік, і слава про табір розрослася настільки, що батьки з інших міст винаймають на період таборування житло у столиці, аби тільки їхні діти отримали ексклюзивні канікули. Цьогоріч у космотаборі 7 різновікових груп. Кожна група – це окрема планета, яка має свого куратора і помічників. А це все волонтери з різних професій. Космотабір днями відвідала і перша леді. Олена Зеленська відзначила, що просторів, де різні діти ставали б не виключеними, а включеними в життя, в країні має більшати.
Наша мета – об'єднати на одній території абсолютно різних дітей, абсолютно різних дорослих. І задача нас, дорослих, зробити так, щоб діти прожили своє дитинство повноцінно, особливо діти з інвалідністю, бо дуже часто в них немає можливості якраз відчути цей вайб літнього табору.
285 підтягувань за годину. Новий рекорд України на Волині. Його встановив 26-річний Олександр Ващук. Він з дитинства має діагноз в'ялий парапарез нижніх кінцівок і пересувається на кріслі колісному. Попри інвалідність, чоловік виконав дуже складну вправу – вихід силою на дві руки на перекладині. Спортом він займається вже 7 років, був у резерві паралімпійської збірної України з біатлону і лижних перегонів, постійно бере участь у марафонах. Цього разу, аби стати рекордсменом, протягом тривалого часу щодня готувався в спортзалі і вдома. І тепер мрія спортсмена – це побити світовий рекорд з цієї вправи. Наразі це 402 підтягування на дві руки за годину.
Час вичерпано! Сашко залишився на висоті, на тій неймовірній висоті 285 разів. 285 виходів силою на дві.
У таких надихаючих нас людей навкруги насправді сила силенна. Треба просто навчитись їх бачити і волю вчитись у них. Коли навкруги все здаватиметься сірим, згадуйте про таких мотиваторів, і настрій рухатися вперед знову з'явиться. Перевірено. Тримаємось і робимо свою справу, тоді й переможемо.